Злиті паспортні дані, зламана пошта, обнулився баланс на банківській карті, незрозумілі розсилки з ваших акаунтів в соціальних мережах, конфіденційні фото потрапили у загальний доступ. Все це було, є і буде в нашому житті. Проте зараз, у часи гібридної війни, потребує особливої уваги. У цьому відео ми поговоримо про особисту інформаційну безпеку. Не треба бути айтішником, щоб не стати легкою жертвою для хакерів. Просто дослухайтесь до порад у цьому відео і впровадьте максимум із почутого у ваше життя. Безпека інформації – це як хороша фізична форма. Над нею постійно треба працювати. Порушення дисципліни призводить до проблем. Ваші суперники-конкуренти можуть атакувати вас в будь-який момент. Тому ніколи не розслабляйтесь, адже злам персональних даних завжди відбувається неочікувано. Наступні загальні поради будуть корисними як військовим, так і цивільним людям, які прагнуть убезпечити себе. Перше. Організуйте безпечний доступ до мережі інтернет. Встановіть антивірус та не перешкоджайте скануванню комп'ютера. Держспецзв'язку схвалює Avast, ESET, McAfee, Зілля. Не підключайтесь до мереж Wi-Fi в публічних місцях. Якщо підключаєтесь до власних локальних мереж, то час від часу контролюйте, які девайси в цей момент підключені до цієї ж мережі, чи нема тих, які ви не знаєте. Пам'ятайте, що зламати мережу і як наслідок вас особисто можуть навіть через підключені до неї розумні гаджети, типу годинника, вагів, холодильника, чайника і навіть системи безпеки. Тому впевніться в захищеності мережі. Надійні паролі, в тому числі в панель адміністрування роутера, ввімкнені протоколи шифрування і тому подібне. Більшість топових сайтів та програм мають функцію, яка дозволяє побачити всі активні сесії вашого аккаунту. Тобто, ви можете побачити, які девайси, звідки і коли логінились у ваш аккаунт. Якщо бачите щось підозріле, закривайте їм доступ та міняйте паролі. Сервіси ві пі ен можуть допомогти в анонімізації та захистити ваші дані, але будьте уважні до розробників цих сервісів. Якщо це ві пі ен від російських розробників, то, сподіваюсь, ви самі розумієте, наскільки тупо ними користуватися. Якщо потрібна конкретна порада, Proton ві пі ен, NordVPN, Pure, ExpressVPN, CyberGhost, Surfshark вважаються умовно надійними. Майже в усіх є безкоштовний пакет з лімітованими можливостями.
Друге. Мінімізуйте цифровий слід. Будь-яка інформація про персональну активність утворює масив даних, котрий називають цифровим слідом. У наш час майже неможливо повністю позбавитися цифрового сліду, але ви можете максимально зменшити його, що ускладнить відслідковування вас. Що ми радимо? В ідеалі повне видалення особистих профілів соціальних мереж. Якщо ні, то повна анонімізація. Що це значить на практиці? Несправжнє ім'я, незаповнені персональні дані та жодних фото з вашим обличчям, особливо на фоні локацій, які можна ідентифікувати. Користуйтесь декількома гаджетами, на яких ви будете зберігати особисту та робочу інформацію. Заведіть декілька облікових записів для всіх сайтів, якими ви користуєтесь. Всі дані мають бути розрізнені, щоб було важко прив'язати їх до однієї особи. Не передавайте документи через меседжери, наприклад, скан паспорту та ідентифікаційного коду. Третє. Будьте уважні до сайтів, програм, додатків та мобільних застосунків, якими користуєтесь. Конкретно, при налаштуванні не тисніть бездумно на всі галочки. Перевіряйте, який доступ ви їм надаєте. Особлива увага має бути тоді, коли надаєте доступ до геолокації, списку контактів, камери та мікрофону. Видаліть нарешті всі облікові записи на сайтах та мобільні застосунки, які розроблено російськими компаніями. Наприклад, Яндекс, Mail точка ру, ВКонтакті, Однокласники і так далі. Періодично робіть ревізію додатків, які ви використовуєте. Видаляйте те, що не використовуєте, те, де багато реклами, і те, де питають багато ваших персональних даних. Не користуйтесь додатками, які мають низький рейтинг у сервісах Play Market та App Store. Ну і, звичайно, не завантажуйте нічого ззовні цих маркетів. Якщо у веб-адресі сайту написано H T T P, а не H T T P S, краще не переходьте за таким посиланням. Якщо антивірус або браузер попереджає вас, що не варто переходити на цей сайт, не переходьте. Четверте. Не будьте халатними до створення паролів та не лініться використовувати ускладнені механізми аутентифікації. Складний пароль неможливо вгадати, доведеться застосовувати спеціальний софт. Аутентифікація – це додатковий ступінь захисту на випадок зламу паролю. Тепер конкретніше. Будь-які паролі до ваших облікових записів мають бути досить складними, але легкими для запам'ятовування. Паролі мають містити не менше восьми символів, серед яких є букви, великі та маленькі, цифри та символи. Бажано не зберігати паролі на гаджеті або у браузері.
Краще записувати їх та тримати окремо від самого девайсу. Час від часу, але не рідше ніж один раз на рік, потрібно змінювати всі паролі, навіть якщо застосунок не нагадує вам про це. Налаштовуйте двохфакторну аутентифікацію скрізь, де це можливо. Це може бути спеціальний ключ, телефонний дзвінок, ес ем ес-повідомлення або Google Аутентифікатор. Слідуючи вищезгаданим порадам, ви значно ускладните роботу тим, хто захоче вас зламати. Якщо вважаєте, що ваші дані вже в безпеці, то раджу вам перевірити адресу своєї електронної пошти на предмет зливу ваших персональних даних в мережу. Це зробити досить легко. Посилання на спеціальний сайт буде в описі до цього відео. Вбиваєте свою пошту і бачите, звідки ваші дані було злито. Окремо хочу нагадати цивільним, що не можна робити фото чи знімати відео наших військових, техніки, ворожих прильотів і всього, що хоч якось може бути використано ворогом проти нас. Допускаю, що дехто скаже, що є ресурси, сайти, програми і мобільні додатки, від користування якими важко відмовитись. Наступні поради будуть саме для вас. Месенджери. У контексті російсько-української війни користування месенджерами типу Telegram чи Viber не можна вважати безпечними, не дивлячись на те, що за деякими умовно незалежними рейтингами вони вважаються досить надійними. Для щоденної комунікації, в тому числі повідомлення та дзвінки, рекомендуємо користуватися безпечними месенджерами, наприклад, Signal, WhatsApp чи Element. Для особливо чутливої інформації використовуйте функцію автовидалення розмови. В такому разі, у випадку втрати чи зламування вашого девайсу, зловмисники отримують мінімум інформації. Електронна пошта. Користуйтесь поштовими адресами від надійних сервісів, наприклад, Google. Вони досить добре захищені та прості у використанні та реєстрації. Рекомендуємо мати декілька електронних адрес. Одна робоча, друга особиста, третя для створення інтернет-покупок. І ще раз нагадаю, використовуйте різні складні паролі, які містять комбінацію літер, цифр та символів, і налаштовуйте двохфакторну аутентифікацію. Онлайн-банкінг. У цілому додатки онлайн-банкінгу є досить захищеними та часто перевіряються на наявність вразливостей, але розслаблятися не варто. Не зберігайте свої картки на будь-яких сайтах для автосписання. Якщо зловмисник отримає доступ до цього сайту чи вашого девайсу, то він може отримати доступ і до ваших даних банківської карти.
Намагайтесь не заходити у мобільний банкінг у людних місцях, навіть якщо ви це робите з мобільного інтернету, так як це може зробити вас ласою ціллю шахраїв. У випадку здійснення онлайн-покупок користуйтесь тільки надійними та відомими сайтами. У випадку покупки товарів на незнайомому сайті обирайте оплату при отриманні та не вносьте жодних даних. Для онлайн-оплат, покупок в офлайн-магазинах та зберігання коштів використовуйте різні банківські карти та рахунки. Знаю, що відео вже вийшло досить довгим, але насправді і тема досить об'ємна. Я лише сподіваюся, що я нічого суттєвого не опустив. Якщо у вас є що доповнити, пишіть в коментарі. Ще окремо хочу нагадати рекомендації безпосередньо для військових. Отже, перше. Намагайтесь якомога менше висвітлювати свою діяльність у соціальних мережах. Якщо ви не маєте такої можливості, то не вказуйте деталі щодо вашої служби та іншої інформації, котра при потраплянні до ворога може зашкодити обороноздатності країни. Наприклад, місце перебування підрозділу, імена та прізвища командирів і побратимів, інформацію про характер та види техніки, яка є на озброєнні у вашому підрозділі, опис бойової тактики, підготовки та діяльності як в тилу, так і на лінії фронту. Також не публікуйте фото чи відео вашого обличчя, обличчя ваших побратимів, техніки та локації. Друге. Під час перебування поза зоною бойових дій чи місця служби по можливості не вдягайте форму, шеврони, погони та будь-які засоби розрізнення родів військ. Третє. Серед кола свого цивільного спілкування не розповідайте інформацію про ведення бойових дій, ваше місце та частину служби, а також будь-яку інформацію, котра при потраплянні до третіх осіб може зашкодити обороноздатності країни. Четверте. У буденному спілкуванні з місцевим населенням не розповсюджуйте жодної інформації про ваш рід військ, місце розташування тощо. Навіть у розмовах між собою, так як вони можуть бути підслухані. П'яте. Будь-яка отримана інформація секретного характеру має передаватися відповідними способами. Шосте. Будь-який гаджет, рація чи електронний прилад має певний рівень випромінювання. Старайтесь якомога сильніше зменшити його. Так буде складніше визначити ваше місце розташування. Сьоме. Не користуйтесь дешевими китайськими телефонами та годинниками. Це легка мішень для ворожої розвідки. Відносно безпечними вважаються техніка від Samsung та Google Pixel. Восьме.
При користуванні гаджетом завжди виходьте з того, що він вже зламаний та за ним слідкують. Тому будьте уважні до інформації, яку ви там зберігаєте чи передаєте. Дев'яте. Змінюйте сім-картки та номери телефонів умовно кожної ротації. Це ускладнить ворогу вашу ідентифікацію, якщо телефон потрапить у зону дії ворожого розвідувального РЕБ. І останнє, як би це не звучало смішно, але не качайте порно, використовуючи надані державою старлінки, адже їх можуть заблокувати через це. Всі ці рекомендації не надумані, тому прошу серйозного ставлення до сказаного. На завершення дамо декілька рекомендацій. Канал Мольфар. Там ви зможете більше заглибитись в тему OSINT, Open Source Intelligence або з англійською розвідка на основі відкритих джерел. Ще одна порада – портал надійно точка орг, на якому ви можете отримати безкоштовну консультацію з питань цифрової безпеки. Дякую вам за перегляд, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться цим посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.